Друзі, доброго вечора. Планував завтра на ранок на нове місце. Ну, хто дивився попереднє відео, де я зробив нове місце, прокосив тут трошки траву, зело, трошечки зробив ступеньки. В общем, обладнав новеньку місцинку, укинув підводну камеру і ляща дуже багато. Ну, якщо хто не дивився, хто хоче побачити підводна зйомка, то саме на цьому місці попереднє відео, будь ласка, можете подивитися. Ну, а хто бачив, то зараз я буду тут пробувати. Пробувати буду на 6-метрові вудки. Одна в мене з кільцями, а друга махова. Ну, буду я чіпляти на них не поплавочка, а фідерну оснасточку в натяжку. Таке щось симбіоз утки і фідера. Ну, раніше я ловив, так і є у мене відео. Тобто звичайну фідерну оснасточку, тільки легесеньку, цепляю на вудку, закидаю в натяжечку, покльовочку так само дивиться по кінчику вудилища, а як тянеш рибину, вже як на вудку. Бо тому що тут не широко зовсім, оце отут очки 6 метрів і там ще метрів 5. Тут всього чистого, ну, метрів 11-12 і то нема, там трава. Так що прикормочка ось у мене сьогодні сама що не на єсть натуральна. Тобто зварив половинки гороху і пшоно, додав сюди трошки комбікорму, жареної макухи і кориці. І все. І ось така. Черв'яки мої ті, що були, знову чомусь пропали, хоч у погребі були, ну зато опариша достатньо. Буду ловити на опариша. Так що, друзі, поки ще зовсім не потемніло. Зараз прикормлюся, трошки утки настрою і вперед. Так що дивимося, що в нас з цього вийде. Я гадаю, що вийде, тому що я тільки приїхав, став і зверху було видно, як там ходить лящ, тому що дно світиться жовтим. Ну, зараз вже трошки сонце зайшло, то не видно. А я як тільки приїхав, то дно було поганенько видно. І коли лящ іде і отак боком блискає, видно було хорошо. Ну, чи він клюватиме, чи ні, подивимося. Я думаю, що клюватиме і все в нас буде гаразд, і ми наловимо ляща. Так що вперед. Ось, друзі, ось так, бачите, ой, ну видно, звичайна інлайн оснасточка. На другій удці буде маленька леша кормушечка. Десь у мене були ще 2 чи 3 штучки такі маленькі, 20-грамові. Не знаю, де їх дів. Вічно десь положу, потім шукаю. Ну, вони знайдуться. Ну, ось саму лешу знайшов і все, закидаю зараз. І буду строїти другу вудку.
Опа, ребята, есть. На фідерок, бачите. А на ту біду щось. А, це я тут зачепив. От тобі на. Я думаю, що воно таке. <laughs> О. Та дивись ти. Ніяк тут. Тю. А де кормушка отпала? Ой, а де мій садок? Так, а куди ж тебе, друже, притулить? Ну туди.
Взяв довгий держак на цей, на підсаку. Сюди можна було й коротший. Зачепилось, ёлки-палки. Ех. Оці ночні рибалки. Не знаю, можливо. Бачите, на фідер тільки закинув. На глуху вудку, на фідерну оснастку не виходить. Глибина мала. Не виходить із-за того, що закидаю, воно різко падає на дно, поки я поставлю вудку. Воно, виходить, жилка провисає. Права то в мене з котушечкою, я закинув, підтягнув і нормально. А ліва ото так. Ну хорошо, що я ще взяв з собою фідерок маленький. Так, закинув ним маятником, як вудкою. Що ж тут закидатись зовсім трошки. Ну, можливо, буде так получатися, і то хорошо. А можливо, він тільки почав клювати. Я, мабуть, 1,5 години просидів вже, мабуть. Я не знаю, зараз скажу, скільки часу. Десь без 28 я сів. Ну, а зараз 15 хвилин на 10. 1,5 години. Просидів, поки спіймав першого ляща. І то лящика. Ну нічого, і то нормально. То я вже щось почав впадати у відчай. <laughs> Що має не клюватиме, щось я неправильно роблю. І зачіпається за дно постійно. Погано я прокосив. Не дуже до дна. Видно, осталися трошки на дні трави. Стерня, як кажуть. Пониряв би, бо там хоч корінці трохи повисмикував би в оті.
Та чудиш, блядь.
Чого? Це я так не раз робив. Я за 20 минут такий план. Так, Саня, стоп есть. Та ну тихо. Ой, на утку.
Есть, ребятушки, це вже на утку. Ой. О, це хороший такий, непоганенький. Ну, не супер здоровий, бо тут здорового нема в нас ляща. Ще й підсаку взяв із довгий держак. Є же ж короткий. Тут хватить і метрового б хватило б. Не витягнув, і лящ вийшов з підсаки. Ой. О! Оце гарний. Оце точно кіло є. А може й нема, може це в мене з переляку так. А ну зараз достанем. Та ні, є, мабуть, кіло. І чувствую, що важкенький. Так, де воно тут? <coughs> Ті. О. Бачите, небагато й часу пройшло. Ой. О. Ось хороший такий лящик. Хто зна, може якраз настав час йому клювати. Бо щось сидів тихо-тихо, а це буквально за хвилин 7 два штучки підряд. Так, треба тут приспособитися, бо перший раз завжди щось міша, щось не так. На другий раз, ну, другий раз я спробую половити тут зранку, щоб мені понять, щоб було видно все. Можливо, трошки підправити треба, можливо. Ну, в общем, ну, в принципі, нормально. Як для першого разу на новій місцині. Ну, тут одне, можливо б на черв'яка він трохи краще клював би. Ну, є у мене й горох, і пшениця. Я ось на ранок другий раз, не знаю коли.
А там десь вівторок, середа може. Сьогодні неділя. Ой. Ну, відео, мабуть, буде аж у вівторок, бо його ще треба змонтувати. Так. Куди я закидав? Ага. Щас ми. Опа. Ось сюди, отак. Хлоп. Під саму травичку. Так, зараз хай заспокоїться, а то утка отак теліпається. Заспокоїться, тоді підтягнемо трохи. Та воно то натяжка заспокоїть. О. Вроде бы нормально. Ага, есть. Есть, ребята. Есть. Опа. Тихо, тихо. Ой. Опа. Есть третій лящик. Ну все. Працює й нове місто потихеньку. Нормально. Клює і добре. Оце такий. Другий був такий гарний лящуганчик. Гарний такий. А то стандартні невеличкі. Ось так. Уже ночі стали прохолодні. Уже не так жарко. Хоча комарі. Як тільки стемніло, комарі, і перед тим як темніло.
Комарі літають. Осінь, а вони літають. Ще й кусають. Так, ну нічого. Я на слідуючий раз, я вже говорив, зварю гороху, пшениці, <coughs> черв'яка возьму, опариша. І трошки краще підготуюся. Я сьогодні й не думав їхати, просто зробив містину і мені закортіло її перевірити. Чи клюватиме тут, чи ні. Якби я, щоб у камеру не побачив нічого, <laughs> то можливо б я сьогодні ще так швидко б і не приїхав. Завтра не получалося в мене, бо завтра <coughs> зранку поїдемо з дружиною в Лубни, до внук іде у перший клас. Перенесли там 1 вересня. На сьогодні яке в нас третє, на 4 вересня, да? Ех, треба ж, дитина в перший клас іде. Внучка вже в шостий, а внуку перший, треба з'їздити зранку. То може б я б хіба щоб увечері або ж на слідуючий вівторок на ранок. А так як у камеру побачив, що лящів багато ходить і кормиться він. Не витримав, бистро зварив гороху, пшона. Глянув, черви пропали, опариші єсть. Повкидав все бистро в машину і приїхав. Ну, поки що так собі. Середній кльов. Потрошку клює, ну і добре. А кудись все-таки виберуся. Ось виберуся, господарство не пускає в мене поїхати кудись туди вниз річки, туди десь в Горошину, туди на Підкову, до Мохнича, чи Тарасівка, чи Чутівка. Хлопці їздять, кажуть, карась хорошо ловиться, і лящ ловиться, і коропчук попадається, сазанчики. Непогано. Ну, нема зовсім часу. Господарство, господарство, та ще осінь, то те, то се. Нема на кого покинуть.
Ну нічого, виберусь, виберусь по-любому. Треба, треба. Робота роботою, а рибалка рибалкою. <laughs> Треба рибалить. Воно якби надоїдає одне і те ж. Оце б я б сидів би у себе там на старій місцині, там ловиться непогано і ближче додому. <clears throat> А це заїхав далеченько. Проїхався попід річкою спінінгом, так позаглядав, позаглядав. Вроді би видивився тут непогане таке, як на мене, місце. А це ж зробив, прочистив. Хоч трошки пейзаж помінять, так сказати, а то одне й те саме. Ну, все рівно, вже трошки набридло ляща ловить, хочеться хоч карася половить, чи щось, не знаю, щось інше. Щучка ще трошки ранувато. Ну, воно холодає, треба пробувати. Ось, може там днів через 3-4 знову візьму спінінг і попід берегом пройдуся, попробую покидати. Хотілося на живця попробувати, ну то пізніше трохи. Бо зараз вся риба в траві, і дрібна риба, і лящ вся в траві, поки трава є. А трава почне гнить, почне її проносить, вона буде скачуватися на ямки. І тоді вже там буде краще. Ну, воно покаже. Так що якось так. А, ух ти, ух ти! Ой, зійшов, ребята, а так потягнув гарно. Ох, ох. Ех. Трошки я взівав, забалакався з вами. І трошки взівав. Ну нічого, сам винен. Що дьоргнуло так мові сильненько, то ще зовсім не означає, що то покльовка. То може просто ходить лящ, ви ж його там ходить чимало туди-сюди, він за жилку зачіпляється. І таке враження, що мов покльовка. Опа, є, ребята. Есть четвертий. Поки що є. Поки що є. Опа.
Бачите. Ну, покльовка не дуже сильна була. Так, дин-дин-дин-дин-дин. Ой. Так, нормальненько. Клює потрошку. Та як потрошку? Нормально клює. Нормальний клюв. О. Нормальний, нормальний кльов. Опа. Так, ну що ж, можна сказати, розловив я нове місце. Рибка ловиться. Аби щось друге, не лящ. <laughs> Уже їсти його надоїло, лящ та лящ із риби. Аби судачка або сазанчика. Такого хоча б кілограм на 4, на 5. Сома, чесно вам скажу, не дуже я люблю. От для мене сама смачна риба — це судак і сазан. Ну, а якби їв кожен день чи через день самого сазана, теж б набрид, або судака. Ну, на жаль, на жаль, нема можливості. Ну нічого, то все. Ех, що ж таке? Ой, прозівав я чи щось незрозуміло. Була покльовочка. Чи може гачок такий уже поганий.
Щось я почав, друзі, вже мерзнуть, такий туманець над водою, а я не тепло вдівся, кофту, фліска і жильотка, і все. Вже треба брати курточку з собою. Ой, а я ще по-літньому. Ну що ж, уже 11 година. Мабуть, на сьогодні досить. Буду я, ой, вимотуватися. Буду вимотуватися, друзі. Ну що ж, друзі, ось така рибалочка. Розловив нове місце. Нормально, клює потрошку. Ну, 4 лящика спіймав, 2 схода. Ще було пару покльовочок. Прорибачив я 3 години з хвостиком. Ну, перші 1,5 години зовсім нічого не клювало, а потім проклюнуло так. Ну, а це вже під сам кінець щось зовсім тихо. Не знаю, трошки <laughs> змерз я, холодно. Ну, а так, в принципі, нормально. Ще я повернуся на це місце. Приїду ще зранку, попробую, пізніше, там через день, через два. Так що ось така рибалочка. Все в нас вийшло. Правда, не зовсім. На махову удочку з фідерною оснасткою не вийшло, тому що глибина невелика. Я закидаю, воно різко падає на дно, поки я ставлю вудку, виходить, жилка провисає і не той. Не ахті виходить. Так що я взяв з собою був фідерок маленький, ту вудку змотав, закинув фідерок і на фідерок получалося. Ну і на другу вудку 6-метрова з кольцями, з фідерною оснасточкою. То тут я закинув, куди мені треба, поставив, трошки підмотав і нормально. Так що ловить можна, нормально. Рибка є, ловиться, так що ось так, так як є. А кому сподобалося, то обов'язково ставимо лайк. Ну а кому ж не сподобалося, то дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Обов'язково жмемо на дзвіночок. Нажимаємо, щоб приходили всі вам повідомлення. А то багато підписується, а на дзвіночок не жмуть. І потім повідомлення не приходять, що у мене вийшло нове відео. Ну, а я на цьому буду закінчувати, бо вже змерз, їхати додому <laughs> у теплу постіль. Так що на цьому все. Пока. Слава Україні!